Близько 4,5 тисяч українців мають отримати листи щастя з податкової через інтернет-торгівлю. Від березня ДПС отримала новий інструмент фіскального контролю. Досі податківці обмежуються попередженнями, але урядовці опрацьовують іще один законопроєкт, який має затиснути в лещата тіньових онлайн-продавців, поклавши низку зобов'язань на цифрові платформи. Яких саме зобов'язань, на кого поширюватимуться нові норми, скільки доведеться платити та чи торкнеться це пересічних українців, які просто продають старі речі? Ярина Марків розкаже більше.
Збуваєте вживані речі онлайн чи фрілансите в інтернеті? Платіть збір. Держава хоче податок за всі продажі в мережі та надані послуги. Нове дихання отримав законопроєкт, який регулює інтернет-торгівлю. Після зміни уряду його повторно зареєстрували у ВР. Документ ще може зазнати змін, утім є всі підстави вважати, що його ухвалять, адже такі вимоги для вступу України в ЄС.
Механізм оподаткування через цифрові платформи запроваджується як виконання міжнародних зобов'язань України перед ЄС та Організацією економічного співробітництва та розвитку, а також необхідність підвищення прозорості та справедливості оподаткування у цифровій економіці.
До того ж, у держбюджеті 2026 вже закладено 14 мільярдів гривень доходів за цією статтею. Головна мета – піймати в лещата бізнес на ухиленні.
Наразі територіальні органи ДПС надіслали більше 4,5 тисяч запитів платникам податків у зв'язку з надходженням грошових переказів через онлайн-платформи з метою з'ясування походження коштів.
Тож головні зміни стосуються фізосіб без ФОП. Йдеться про громадян від 18 років, які продають товари онлайн, здають в оренду нерухомість чи транспорт, надають послуги через цифрові платформи. Уряд пропонує утримувати з таких користувачів 10% податку від суми продажу, а це 5% ПДФО плюс 5% військовий збір. За умови, якщо ці особи відкриють спеціальний банківський рахунок, не продають підакцизні товари. Їх річний дохід не перевищує 834 мінімальні зарплати. У 2025 році це 6 мільйонів 670 тисяч гривень.
І ми зможемо продавати товари, надавати послуги без реєстрації ФОП, без подачі декларацій, без самостійної сплати податків, без РРО, ПРРО. Таким чином, це буде надзвичайно зручно для мікробізнесу.
Податок маркетплейси утримуватимуть автоматично та перераховуватимуть до бюджету. Іншими словами, платформи стануть податковими агентами, оперуватимуть персональними даними користувачів і надаватимуть ДПС інформацію про рух коштів на спецрахунку. Представники платформ запевняють, їхні інформаційні бази надійно захищені.
Така форма, точніше, нова податкова модель податкового агентства для маркетплейсів, вона є новою для Європи, в тому числі, оскільки європейські країни не йдуть так далеко. Маркетплейси зобов'язані лише передавати інформацію про дохід.
Фізичних осіб. У нас законодавець іде трішки далі, покладаючи на маркетплейси фіскальні зобов'язання.
А це додаткове навантаження на маркетплейси, потреба в інвестиціях та розбудові необхідної інфраструктури.
Ці вимоги значно збільшують навантаження на маркетплейси та покладають на них функції, які, на мою особисту думку, не є для них притаманними. Я не можу виключати, що підвищення вартості послуг маркетплейсів все-таки буде.
Без відкритого в банку спецрахунку діятиме стандартна ставка оподаткування 23%, а це 18% податку на прибуток і 5% військового збору. Якщо протягом року здійснено не більше трьох онлайн-продажів на суму до 2000 євро, можна використовувати поточний рахунок з пільговою ставкою. Відкривати спеціальний не потрібно і для ФОП. Для них правила не змінюються, але підприємці мають повідомити платформу про свій статус. Головне питання – як щодо тих українців, які продають вживані речі?
Пункт про мінімальний дохід, який не береться до оподаткування, це 12 мінімальних прожиткових мінімумів. В грошовому значенні зараз це десь там 37 тисяч гривень. Тобто, якщо до 37 тисяч гривень дохід на рік від продажу на платформах, то цей дохід не має оподатковуватись.
Втім, платформа все одно автоматично утримуватиме податок з кожної операції, навіть якщо ви перебуваєте в межах ліміту. Повернути ці кошти можна буде наступного року, подавши податкову декларацію.
Тут, можливо, було б раціональніше зробити все ж таки стягнення вже після там цієї суми, чи 36 тисяч гривень, чи будь-якої іншої суми, яку законодавець встановить. Можливо, її сенс є збільшити.
З послугами складніше. Як саме платформи утримуватимуть податок, приміром, за оренду, та відстежуватимуть факт угоди.
От відома європейська мережа, вона повністю відслідковує все спілкування. Кошти не сплачуються напряму орендодавцю, кошти сплачуються платформі. І вже платформа розраховується з орендодавцем. Якщо будь-які питання, підозри у платформи будуть, що ви намагаєтесь укласти угоду десь окремо і зекономити вартість і не сплатити податки, то платформа вас заблокує.
Взявши до уваги таку модель, можна і рієлторський бізнес детінізувати в Україні, кажуть експерти. Але припускають.
В подальшому навіть для того, щоб зняти в оренду квартиру, ми повинні будемо переплачувати, бо особа, яка буде надавати такі послуги, відповідно ж не захоче також йти в мінус і повинна буде збільшувати кошторис за свої послуги.
Порушення податкових зобов'язань платформою може мати кримінальні наслідки, акцентують юристи. А для незареєстрованих підприємців в Україні передбачена адмінвідповідальність. Утім, документ ще не закон і до голосування може змінитися до невпізнаваності. Тож остаточні правила попереду. Ярина Марків, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.